Нас приєднується Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пан Сергій з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Так, пане Сергію, так от, ми там є, визвольна, визвольна операція на Курщині триває. Ну, поділіться вже своїми враженнями, думками від ставки і від того, що офіційно повідомило командування.
Ну, власне, дійсно, фактично, ледве не перші офіційні такі заяви, тим більше з конкретними цифрами. І якщо не помиляюся, то загалом тисяча квадратних кілометрів – це приблизно таких міст, як Суджа, десь триста двадцять вісім. Навіть зараз уже так можна порахувати, то можна уявити, який це обсяг, величезний обсяг бойової роботи був виконаний, наскільки ну, просто суперово було виконано супроводження цієї воєнної операції, тому що, по-перше, найголовніше, на мій погляд, про що сьогодні треба говорити, це те, що не було зливів інформації, не було допущено тих помилок, в тому числі інформаційних, які були, м'яко кажучи, допущені минулого року під час контрнаступальної операції. Хоча я, от, чесно кажучи, згадую коментарі, які я особисто давав щодо тих подій, можливих подій двадцять третього року, то взагалі навіть тоді не хотілося говорити про контрнаступ, тому що будь-які воєнні дії, які мають на меті виконання тієї чи іншої бою, того чи іншого бойового завдання, ну, хто про це повідомляє? Це приблизно, якби, знаєте, еф шістнадцять прилетіли в Україну, і ми мали б десь на якомусь аеродромі відкрито з запрошенням, в тому числі іноземних медіа, перерізати стрічечку, грати мав би оркестр, фуршет, потім в небі еф шістнадцять піруети виконували. Ну і, власне, а наступне це вже бомбардування і знищення з боку ворога цих, цих, цих чудових пташок, ну і тих, хто там би їх супроводжував. Тому інформаційно дотримано, на мій погляд, все те, що мало бути дотримано. На сьогодні, з військової точки зору, я намагаюся і буду говорити, звичайно, більше про військову складову, військову компоненту того, що відбувається. На сьогодні нікому, крім тих, хто задумав цю військову операцію, тих, хто виконує, знову-таки, на визначених щаблях сил оборони, невідомо, що насправді є кінцевою метою цієї Курської операції, яку вже можна називати не там операція Суджа, а можна говорити, ну, наприклад, навіть про відкриття Курського фронту. Це до того, що в мене немає жодних, скажімо так, завищених очікувань, але низький уклін усім, хто це придумав, низький уклін усім тим, хто це втримав у таємниці, це дуже важливо, низький уклін усім, хто сьогодні ціною свого власного життя, я хочу сказати, що це не прогулянка по Суджі, це не прогулянка Проста по території Російської Федерації, де вже летять каби по Курщині, що взагалі цинічно авіаційні бомби, на яких написано, за що вони там, за Курськ, помста, так? Тобто б'ють же по Курщині з такими бомбами. Ну, тобто російський цинізм, він не знає насправді меж. Я думав, що дно пробите, але виявляється, що ні. Так от, і тих, хто реалізовує ціною власного життя і здоров'я. Тому що буде надалі? Прогнозів жоден адекватний експерт давати не буде, тому що, ну, треба, по-перше, бути присутнім, а по-друге, ми говоримо про те, що інформаційних зливів немає. Користуємось ми чи ні інформаційними, скажімо так, постами тієї ж Російської Федерації. Ми говоримо не лише про офіційні повідомлення, про воєнкорів. Перші дні, звичайно, ви бачили насиченість медійного українського простору саме такими панічними, я б сказав, дописами тих самих так званих воєнкорів, пропагандистів, і влада взагалі мовчала. Хтось наводить порівняння з початком так званої Великої Отечественної війни, тобто чергового етапу Другої світової, коли Сталін мовчав, нічого не говорив. І, власне, це наштовхує на думки, які, перш за все, і що показує ця операція, що територія Російської Федерації, вона не є, не є в безпеці. Територія Російської Федерації не контрольована під час таких форс-мажорних ситуацій з боку російської влади. І що можуть сьогодні демонструвати диктаторські режими, зокрема такий, який побудований Росією, Путіним, о, власне, на території Федерації? Вони дуже добре імітують порядок і силу своїх держав. Насправді кордони пробиваються, насправді кордони, хоч там і є фортифікація, це неправда, що там маршем наші пройшли. Це надзвичайно складна робота, про яку ми дізнаємося трошки пізніше. Але, на мій погляд, оце головні меседжі, які ми маємо сьогодні озвучувати і для себе, і для наших глядачів. Трошечки ейфорія має спати, спасти, вона має бути трошечки вже нижчою за рівнем з одного боку, але з іншого боку, ну чому ми маємо ці позитивні емоції не перевтілювати у наші конкретні дії? Адже для військ це мотивація, мотивація величезна. Я сподіваюся, це стане мотивацією для наших підрозділів, і про це теж треба пам'ятати і сьогодні говорити, що не менш важливі, а вірніше основні події сьогодні все-таки відбуваються на території нашої держави, на фронті російсько-української війни. Це і Покровський напрямок, це Торецьк, це Нью-Йорк, це Часів Яр, це південні терени наші, це північ. Ну, тобто все це, воно взаємопов'язано. Тому не можна розбивати на те, що в цілому, загалом, глобально, стратегічно, що Курська, Курський фронт – це окремо, а Кінбурнська коса – це окремо. Я все рівно хочу сказати, що все те, що відбувається на фронті, воно має загальну мету. І, власне, я хочу сказати, що я знаю особисто задум цієї Курської операції. Я можу це сформулювати буквально двома словосполученнями. Все дуже просто. Слава нації, смерть ворогам.
Так, на, на, навіки, навіки слава. Хто не підписаний на Братчука, підписуйтесь, тому що інформаційна гігієна, інформаційна тиша – це те, що Сергій Братчук закликає від початку повномасштабного вторгнення, і це дуже добре спрацювало, але хотіли ще б з вами, пане Сергію, обговорити, ну, тому що це є насправді визвольна операція, тому що, як ми побачили цих двох прекрасних жіночок, яких їхня влада не рятувала і вони йшли пішки, вони не вважають себе, не ідентифікують себе як українки, але говорять українською мовою. <laughs> Так, давайте подивимося, бо вже попередній наш гість згадував про це. Так.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут нема.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоть и не українка, но по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
Так, ще, ще не навчилися правильно відповідати, але все в них попереду. <laughs>
Так, це звичайно, і треба говорити про те, що насправді це е, навіть не Курщина, це е, повернення до Чернігівщини, української цих територій. Е, далі що там, Брянщина, Білгородщина, ну, власне, це все ті наші території, які, до речі, є відповідний указ президента України, де е, має бути і гуманітарна складова, в тому числі, е, на цих територіях, які є нашими етнічними територіями. І ви знаєте, мені здається, що одна з головних помилок ворога, в тому числі е, від початку повномасштабки, вона сьогодні теж проявилася з цією е, Курською операцією. Те, що е, росіяни вирішили чомусь собі, поправши все право міжнародне, перейшовши до відкритого тероризму, вони чомусь вирішили, що під час війни є державні кордони. Це неправда. Під час війни є лише лінія бойового зіткнення, тобто лінія фронту. І, власне, це Україна продемонструвала, повернула росіян в холодний душ, що, ну, а хто вам сказав, що це ваша територія?
Це е, територія, на якій ми маємо бити ворога.
Так, звідки?
І, е, звичайно, нам би дуже було важливо, щоб оці меседжі, які ми озвучуємо, взагалі про ці події, що відбуваються на Курщині, знало щонайбільше російських громадян. Я навіть собі не можу уявити, важко зараз е, проконтролювати, скажімо так, цей інформаційний російський простір, адже е, люди, які не бачили унітазів, вони все-таки мають телевізор, і це м, те, що у них працює. То е, чи знають вони про ці події? І насправді, що відбувається? В них там, наскільки розумію, мова йде про якусь ескалацію, звичайно, про е, укронацистів, які зайшли там невідомо якимось чином у складі Д Р Г, але ми всіх вб'ємо, повибиваємо і, і переможемо. Е, так що, якби це було більш, більш інформативно, інформаційно для росіян, я думаю, що події на російських болотах, вони б розвивалися все-таки швидше. Але, як завжди, я сповідую головний принцип – нам робити своє. Дві К Н Р, ці два лакмусових папірці, вони показали найголовніше. І, власне, про Курську Народну Республіку я сказав, це слабкість російської влади. Що вони зараз будуть? Бомбардувати. Ми це прекрасно розуміємо. Вже це роблять і власну територію, вбивати своїх людей, та вони їм, перепрошую, по цимбалах. А, і, звичайно, і бити по нас. Ну, не треба розкидати. Зараз прилетить ответочка за Курськ. А до цього що було? До цього не прилітало, коли вони хотіли вбити цивільних громадян в Констасі, так, у Константинівці, де вони супроводжували спеціальний боєприпас лазером, знали, що будуть бити по мирних людях.
Так.
Так от, Курська Народна Республіка показала, що і кордони російські, вони, вони розмиті, бо це не Росія. Коли я бачу, сьогодні читаю деяких експертів, бойові дії йдуть на історичних, прадавніх російських територіях. Ви про що, люди добрі?
Ви що?
Ну, не треба бути істориком е, Рюриковичем молодшим, е, прости господи, Путіним, так? Е, про те, що говорити, це історичний землі. Якої Росії? Московії, це в найкращому випадку, де квакали е, жаби і навіть гадюки не бігали. І друга К Н Р, чому я кажу про дві? Це Китайська Народна Республіка, яка сьогодні, м, кажуть, вони стурбовані. Я розумію, чому. Тому що таким чином е, вони можуть перестати, е, ну, не, хоч на, як, на якихось елементах, давайте так, я дуже обережно підбираю слова, на якихось елементах цієї глобальної кризи російсько-української війни впливати на якісь процеси, але тим не менше, все рівно вони чешуть своїм, там, не знаю, мандаринове пузо і думають про те, боже, боже, якщо там європейська частина Російської Федерації, боже, Росія і Європа, а, то що е, говорити про кордони на Далекому Сході? Де ситуація, я навіть, ну, не треба бути, радянська влада, вона хотіла якось заперти, служити на Забайкаллі, добре, що Союз розпався. Так от, я впевнений, що там ситуація ще гірша. Я не кажу про те, що китайці зараз там проведуть е, далекосхідну операцію якусь воєнну, вони і так вже там зайшли. Але тим не менше, але Китай, Китай, ну це інша вже тема, він, звичайно, теж сьогодні має певні уроки і не все йому подобається. Знову таки, не все подобається, як він на це відреагує, але це тема іншої розмови.
Так, тема іншої розмови, ми ще можемо згадати і зелений клин, і тих, хто населяє, е, <laughs> так, і хто, роз, хто розбудовував, і хто, можливо, згадає, попри російську пропаганду, е, згадає своє коріння, звідки вони.
Тим більше, абсолютно погоджуюсь, так.
От, е,
І на чиїх кістках стоїть Далекий Схід, так.
так, е, і от сьогодні, ну, дуже, дуже було кумедно спостерігати за поведінкою Путіна. Ну, дід, діда поплавала конкретно. От він обірвав на середині слова губернатора Курщини, коли той доповідав про евакуацію, якої насправді не відбувається, і вони там будуть бомбити, людей не вивезли, ну, це зрозуміло, це в їхньому стилі. І ес бе у повідомила, що готуються провокації, тому що очолив цю антитерористичну операцію ФСБшник. От, Богдан, ну покажи, будь ласка, відео. Там дуже цікавий момент, коли доповідає губернатор Курщини, то Путін щось викреслює. Можливо, він викреслює з карти Росії Курську область, <laughs> пане Сергію. Ну, покажи.
Він, може, викреслює, викреслює з губернаторів цього ще губернатора Курської області. І це може бути. Може, в нього там розстрільні списки, ми ж не знаємо. Все може бути. Все може бути.
Так,
В настоящее время ситуация в зоне сложная.
креслить, ну, дійсно.
На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов.
Діда попаяв, він не приховує свого роздратування, паніки, він нічого не може толково сказати, щось запропонувати, запинається.
Глубина проникновения на территории Курской области составляет двенадцать километров, ширина по фронту сорок километров.
Ну і так само треба згадати сьогодні ще, пане, пане Сергію, нашим глядачам, що сьогодні річниця того рівно двадцять чотири роки тому, як потонув Курськ. Ну, таке співпадіння.
Я вам скажу більше, це треба бути величезним е, геостратегом, який всіх переграв, але якого всі надули. От недаремно жабу московську згадав, да? Прости господи, теж жабенят хтось там в дитинстві, можливо, і надував, я не про себе. Е, так я про інше, треба примудритися, мати два Курська і обидва е, втратити. Хто це? Так, дайте відповідь, діти. Дуже коротенько. Е, історик Рюрикович, е, Путін. Все. Все. І про це не... Ну, далі, я кажу, далі що? Я розумію, що зараз е, може бути відповідь доволі таки жорстка, але це Ну, знову таки, війна у нас триває, ми це прекрасно маємо розуміти. Треба моніторити ситуацію, як буде, що буде далі відбуватися, тому що події на цьому не закінчуються, події будуть розвиватися. Я не прихильник тієї версії, що там буде обмін території, а хто собі як це уявляє. Для мене, скажімо так, початок, ну, ну не хотів би зараз, знаєте, про перемоги, тому що я розумію, що ці хвилини, на жаль, я скажу про, про погане, неприємне, гинуть наші хлопці, в тому числі на Курському фронті. Але перше, що коли ми зрозуміємо, що щось почалося дійсно е, уже рухатися в нашому українському напрямку, це коли Росія буде тікати з наших територій. Нехай вони це назвуть виведення військ, жест доброї волі, але це головна умова. І знову таки, чи будемо ми там давати їм вільний цей прохід? Я жорстока людина в цьому плані воєнному, і окупанта треба бити, щоб він тікав. Не збирав валізки, не ховав там наші ці, перепрошую, ще раз скажу, унітази, які він, можливо, ще не вивіз. І спокійно собі їхав і заїхав, сказав, ми побіділи. Ні, має бути так, як це сьогодні відбувається в Курську. І що треба додати? Подивіться на цю Суджу, вже є ці відеоматеріали. Міста цілісінькі. Де-інде там хто знаходиться, ті російські окупанти, московити, які знищені силами оборони. Ну то воно дурне, якщо воно не здалося, воно, вибачте, здохло. Ті, хто розумний, а в них, виявляється, ці срочники, вони розумніші, ніж ті е, е, старі е, контрактники. Вони здаються у полон. То вони виживуть. І, звичайно, я не сподівався і не сподіваюся, не треба нам сподіватися надалі на те, що е, їхні мами, тати, там, папи, як вони їх там називають, вийдуть на марші протесту е, за цих срочників. Не буде цього. Мене сьогодні питали про це, чи буде це там. Е, хтось говорить про те, що да, одна з цілей цієї курської операції – це те, щоб сколихнути Росію. Вона сколихнеться, звичайно, і вже, але ну, ну як можна, це, знаєте, все рівно, що перед свинями щось робити, і нам треба робити своє, йти, йти і далі.
Та ні.
І ще раз кажу, ми не знаємо основної мети всього того, що відбувається. Ми платимо за, за це ціну, про це теж нагадую. Не забуваємо про фронт, який ми вже згадали, наш тут, на наших територіях, на наших теренах. Надзвичайно важкі, дозволю собі, можливо, дещо цинічно, цікаві події ми проживаємо і будуть попереду. Тому роботи надзвичайно багато і, знаєте, якщо кожен з нас, хоч це до слова, коли війна закінчиться, коли, коли сто відсотків українців, я навіть так скажу, сто відсотків українців будуть розуміти, що війна, вона проходить не десь там під Торецьком, вона і в Одесі, вона і в Очакові, вона там на Кінбурнській косі там, і так далі, тому подібне. І через серце має пройти. Тоді ми переможемо. Я зараз не закликаю до єдності. Ну, скільки можна закликати?
Людина має внутрішньо це розуміти. Все залежить від нас. Тому о, мені простіше, у мене для, з цією війною особисті рахунки.
Ем, ви не жорстокі, ви правильно все кажете, тому що ми поділяємо. Війна і у Львові нам треба пам'ятати, що війна тут не десь далеко, тому що загиблих і поранених привозять в кожен населений пункт чи не щодня, е, на жаль. А на рахунок того, як це все закінчиться, закінчиться, можливо, я просто стежу ще за грузинськими опозиційними каналами, казахськими, так в них там свято, в них там національне свято, тому що вони будуть, я сподіваюся, вони тішаться тому, що відбувається в Курській області.
Ну, тут треба не тільки тішитися і пити кумис, треба якимось чином реагувати.
І
Я не закликаю, упаси Боже, скидати там їхні влади, які обрані демократичним шляхом. Я сподіваюся, що ті президенти, прем'єри, вони е, долучаться до нас з допомогою Україні і розумію, що це вже буде після того, як ми будемо цих чортів гнати від нашого кордону. А та санітарна зона, яка має бути, Путін наврочив, вона якраз і буде проходити по тих територіях, які, сподіваюся, сьогодні визначаються. Знову таки, без, знаєте, такого завищен, завищених якихось очікувань, без шапкозакидання цього всього хочеться е, пройти. Але дуже-дуже, я на початку повномасштабки пам'ятаю, я говорив, що буду задоволений, якщо капітуляцію Росія підпише десь на території, е, наприклад, Курської, Брянської або Білгородської області. Бачите, а якось воно таки Господь Бог чує потихеньку, так, і, можливо, щось і готує. Але дуже багато роботи і дуже висока ціна. Але мусимо це зробити і пройти.
дуже, так, дуже, дуже висока ціна, ми повинні про це пам'ятати. І кожного дня, кожного дня, встаючи з ліжка і перебувши в умовному тилу, так, у Львові, спокійно, мирно, тиху ніч, дякуючи нашим Збройним силам України, пам'ятати і думати, що я сьогодні допоміг і чим я сьогодні допоміг нашим захисникам. А, і тримати, як радить Сергій Братчук, голову холодною, серце гарячим, тримати стрій. Так, і, так, і не вестися на різні маніпуляції, а абсолютно довіряти тим, хто придумав цю, ну, прекрасну операцію.
Так точно.
І добре, що це все було в режимі максимальної тиші.
І найголовніше теж, ще я дозволю собі, дозволю собі пораду, я ж теж трошечки львів'янин, бо я вчився у Львівському училищі військовому, закінчував його, то маю якесь моральне право на те. Не драматизуйте ситуацію, особливо ту, до якої ви не дотичні. Не володійте інформацією, не накручуйте себе. А, у нас є чим займатися. Є чим займатися, боротися, боротися і далі боротися. Що ми з вами робимо не лише на інформаційному фронті, зразу відповідаючи на можливі закиди. Не лише, повірте мені, можете перевірити.
На інформаційному треба довіряти тим джерелам, офіційним джерелам, перепровіряти інформацію, не лінуватися, робити фактчекінг або, або читати Львівську мануфактуру новин, підписуватися так само на телеграм-канал Сергія Братчука, де перевірена інформація.
Так.
Дякую вам, пане Сергіє. Ну, будемо сподіватися, що тримаємо кулаки, одним словом.
Дякую.
І хай Бог береже, та, хай Бог береже наших захисників, і ми чекаємо просто офіційних повідомлень, а в русні хай далі підгорає.
Тримаємо стрій. Так.
Дякую вам, тихого, спокійного.
Навзаєм.